Всім привіт! Сьогодні з вами я, Лідія Шиленко, рада вітати вас на своєму YouTube-каналі «Цікаві хрестики». Ось перед вами зайчик мій улюблений. Я цю коробочку вже показувала, розказувала вам неодноразово про неї. І подивимось, що всередині. А всередині я зберігаю ось такі чудові брелочки. Про хомячка я вам показувала, хто не бачив, подивіться. Також на прикладі хомячка я розказую і показую, як вишивати на пластиковій канві. А сьогодні в мене новий експонат – це така мила, чудова жабка. Жабка у нас однакова і з цього боку, і з цього боку. Дуже класненька, ось така. Такий чудовий брелочок. До речі, я вишивала і думала, що можна не лише як брелок використовувати, а і як закладинку для книжки. Теж класно, якщо причепити не кілечко, а закладинку. Я обов'язково зроблю і покажу вам. Не обіцяю, що це буде жабенятка, може це буде з якоїсь ще з тваринок. І так порівняємо, що ми бачимо. Прев'ю обкладинки набора і готовий результат. Однакові. Схожі, все гарно. Нагадаю, це Волошка. Волошка – це бренд Вірени. Замовити ви можете на сайті у Вірени безпосередньо. Classic Stitch Collection, артикуль 010, жабка і також англійською мовою Frog. Одразу пісня Crazy Frog в голові. У мене так, у вас не знаю. <laughs> Характеристики набору 28 на 50. Насправді вишити жабку можна було за один день. І я справилась з жабочкою набагато швидше, ніж з хомячком. Далі, що ми бачимо? 11 кольорів і розмір 4,5 на 8. Далі, ось складові набори. Що безпосередньо входить в набір, я також прикріплю ссылочку, я розказувала вам літом, коли лише отримала ці наборчики на перший відшив. І дуже дякую Вірені, Волошки за таку можливість долучитись до такої цікавої події, як перший відшив. Перший відшив – це вперше вишиваєш і ділишся своїми враженнями. Отож, ділюсь своїми враженнями і розказую про те, що входить в наборі. Саме була в наборі жабка номер 10, хоча в хомячку так само і в кожному наборі так само. І так, рекомендації по вишивці хрестиком, що і як робити. Рекомендації по вишивці хрестиком на пластиковій канві. Обов'язково прочитайте. До речі, в своєму попередньому відео про хомячка я детально показую і розказую, що і як. Якщо ви не бачили і бажаєте приступити, то раджу вам подивитися. Також є 11 кольорів, символьна схема, символи добре розрізняються, і контур мишечки ми робимо чорним беком в одну ниточку. Мишечки, жабочки.
Ось така у нас є. І кольорова схема. Те, про що я казала, один бік і інший бік. Все чітко, символи гарно розрізняються. Можна вишити дуже, ну, по символам ніяких проблем не виникло. Що стосується ниточок, вистачило всіх кольорів, деяких дуже-дуже багато, деяких просто багато. Ну, зрозуміло, що виробник дає пасмо довжиною 90 см, вказує виробник, ну, тобто 45 ось так. І деяких лишається більше, деяких лишається менше. Мені подобається ниточка, ниточка не кашлатиться. Дуже мені подобається голка. Я задоволена результатом вишивки. Дуже мені сподобалось таке жабенятко. Хомячок у мене є, я вам показала, зараз покажу ще раз. І наступне буде котик. Всього у Волошки є 10 таких брелочків різноманітних. І зараз дуже багато виходить цього на пластику. Мені дуже подобаються патріотичні такі набори. Я обов'язково ще щось спробую вишью, обов'язково буду вам показувати, розказувати. А наступне буде ось таке котеня. Котеня у нас 46 на 56. Теж жабенятко виходить на фоні всіх. Жабенятко найменше на фоні всіх, тому так швиденько вона пішла. Дивіться, скільки ниточок тут у котика. Ну і ще раз повторюсь, мені надзвичайно подобаються голки. Мені подобаються голки, взагалі мені подобається якость, складові набори по якості. Це і фурнітура дуже якісна, така не копійчана, а така більш і нитки, і як підібрані нитки, взагалі така ідея дуже класна. Ще я покажу вам потім одну ідею. У мене ідей дуже-дуже багато. Мені не вистачає часу. Ну, думаю, не лише мені, а всім рукодільницям. Але я буду намагатися якомога швидше вишивати і показувати вам. Наступний це буде котик. Котик такий цікавий. Мій Денюся, старший синочок, дуже любить котиків, песиків, тому він давно просив: мама, давай котика. Але я хотіла хом'яка. Хом'як це був мій фаворит. Але коли вишила жабку, зрозуміла, що жабка ну дуже гарна. Це така харизма її, така вона, ну, дуже-дуже-дуже-дуже. Ну і такий, який же ж хом'як без жабки, правда? Я думаю, ви мене розумієте і підтримаєте, що хом'як без жабки, цей дует, раз виграє хом'як, раз виграє жаба.
Ось таке в мене поповнення колекції. Відправляю їх назад в свою улюблену чудо-коробочку і повернуся до вас уже з цією коробочкою, коли там з'явиться кошеня. Кошеня артикль має 005, подивіться, яке воно класне, грайливе. Теж буде однаково із правої, і з лівої сторони, однакове таке кошенятко. Дякую всім за перегляд, до нових зустрічей!